Мене звати Руслан Прохор, мені тридцять один рік, я не одружений, казали коротко про себе, то почав з самого короткого. А чому? Чому ви смієтесь? Тож правда, співали мої брати, також Прохори, двохрідні. Ми раді, що можемо бути у вас, разом з вами славити Боже ім'я. Ми зараз служимо і члени церкви Суламіта, там, де старший пастор брат Володимир Моніч. Вітання від церкви для вас. І я би хотів, щоб ми налаштували наші серця чути Боже Слово. Правда, є таке бажання ранком в неділю в зібранні почути Боже Слово. Амінь. Я хотів би говорити на тему, як не втратити віру. Як не втратити віру. Це те, що нам потрібно. Звичайно, хтось думає, та не на часі, все добре, ми маємо зібрання, Бог до нас говорить, Бог нас любить, ми все маємо. Звісно, більш проблеми в людей з вірою в випробуваннях, коли все йде не так, як хотілося. Але я скажу, навіть тоді, коли все добре, Бог випробовує нашу віру, обставини випробовують нас. Як нам бути? Як не згубити віру? Як лишитися вірним Богові? Декілька текстів Писання я запропоную. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, починай, почитаємо тридцять шостий текст. Лист до євреїв одинадцять тридцять шість. А інші дістали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті були, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялись в овечих та козіх шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялись по пустелях та горах і по печерах та провалях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість отримали. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що опутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Лист до євреїв, особливо одинадцятий розділ, відкриває нам багато славних перемог людей віри. Якби в нас запитали, хто герой віри, звичайно, ми менше всього згадали ту людину, яку забили до смерті, і на цьому все закінчилось.
Герой віри в нас Авраам, який довший час чекав відповіді від Бога, і Бог дав йому сина. Але навіть щодо Авраама, пізніше Степан свідчить про нього, що Бог обіцяв йому землю і не дав. Навіть на стопу не дав землі, ту, яку йому обіцяв. Звичайно, коли він отримує сина, отримує славно, Бог зробив з неможливого можливе. І ми можемо тішитись тим, оце рівень, оце віра, оце чоловік Божий. Те ж саме з Мойсеєм і ще багато інших мужів, яких описує нам апостол. Але я би хотів сьогодні більше звернути увагу на інших. Писання каже, що були ті, які вбиті були, замучені, повалені, знущались над ними. І, звичайно, всіх інших людей перше питання, яке хочеться задати, де був Бог? Друге, ми часто кажемо, якщо людина страждає, якщо людина хворіє, значить є гріх. Правда, експерти з нас хороші, ми знаємо, за що, за який гріх. І часто кажемо, а треба було думати. А що ти думав собі? Жнива вони такі, сіяти сіяв. Але чомусь так стається, дорогі мої, що саме ті люди, які кращі, які сильніші, вони проходять складніші життєві обставини. І, як правило, не втрачають віри. Як правило, лишаються вірні Богу, навіть тоді, коли побиті і помирають. Скажіть мені, звідки в нас ось така неправильна думка щодо віри? Якщо людина помирає, не отримавши обітниці, значить, десь з Богом немає контакту. Я не так давно почув, от певно погано молились. Бог сильний зцілити? Сильний. А чому не зцілив? Давайте глянемо сюди в текст Писання. Ті, яких світ був не вартий. Що в них не так було з вірою? Що не так було з вірою в Степана, який сміливо проповідував Боже Слово? І коли в його сторону летіли каміння, він не піднявся з вірою і ні один камінь не завдав йому шкоди. Він, помираючи, прославив Бога.
Я кажу, куди подіти цей текст Писання, який каже, дорога смерть праведника в очах Божих. Є такий текст. Написано, що праведник помирає, і інші люди, які поруч нього, не беруться до серця. Що вони не розуміють? Що праведника Бог забирає звідки? Від зла. Дорогі мої, вмерти в вірі, піти з цієї землі з вірою, не отримавши обітниць, це високий рівень. І я не вірю в ці відносини з Богом. Знаєте, як вони інколи заключаються? Боженька, дай, дав – ти хороший, не дав – ти поганий. Це діти. А ми говоримо про життя, і про життя, яке часто приносить нам серйозні виклики. Ми говоримо про життя, в якому ми маємо довіряти Богові і не втратити віри. І перше, на що би я сильно звернув би увагу, дорогі мої, проблема людей, які втрачають віру, це відсутність Слова Божого в житті. Про це мало говоримо. Сьогодні багато думок, як бути успішним, п'ять пунктів, прочитай шість книг і все інше. Я не проти книг, я їх також читаю. Але якщо ми говоримо про віру, то з книгами, з досвідом інших людей в тебе нічого не вийде, якщо не буде Слова Господнього, живого, Біблії, яку потрібно відкривати, вчити, досліджувати і любити її. Слава Ісусу! Сьогодні багато людей, які мають масу відкриттів від сумнівних людей, від Ютуба і від різних таких цікавих дядьків, в яких святого життя навіть немає. І потім люди розбиті, поламані. Апостол Петро каже, ми маємо найдостовірніше пророче слово, Слово Господнє. Віра від слухання, слухання від Божого Слова. І тому це шлях в провалля, шлях в розбиття віри, якщо ти не знаєш Божого Слова. Це шлях в нікуди. І при першій можливості, коли дияволу вдасться похитати тебе, ти розіб'єшся. Пам'ятаєте, коли спокуси прийшли в життя Ісуса Христа від диявола, Він перемагав там Словом Господнім. Написано, написано, написано. Це сильна сторона, яку нам потрібно підтягнути. Якби отак задати питання, скажіть, хто прочитує Біблію за десять років хоч один раз, почнемо з низів. І як прикро, коли людей готують до водного хрещення, йому двадцять років парубок, а ні разу не прочитав. Навіть новий заповіт. І спішить, один до ночі читав, бо вранці вирішальний момент. Не знаю, яке там було читання, але це те, що потрібно полюбити. Давид казав, заховав глибоко слово твоє в серце моє, щоб мені не грішити. Слава Ісусу! Наступне.
Одного разу Ісус Христос казав до Петра: «Симоне, Симоне, сатана жадав вас, щоб пересіяти як пшеницю, а я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж, коли навернешся, зміцни братів своїх». Питання молитви. Ви знаєте, якби я там був, я би сказав: Ісус, якось нелогічно, маючи твою владу і силу, та заборонити сатані, щоб він нас сіяв. Ну, які ми такі віруючі, що нас сіяти треба? Ще й сатана. І відома наша фраза: сатана доступ має, в тебе щось там непорядок. А Господь каже: я за тебе молився. В той час, коли тебе буде сіяти сатана, мов пшеницю. В той час, коли тебе буде трясти в обставинах складних, щоб твоя віра не стала малою. І один із перекладів каже, всі вони втратили віру. Всі розбіглись, нікого не лишилось. Але молитва Ісуса Христа, вона зміцнила Петра. Батьки, особливо мами, я знаю, що тут є такі люди, вони кругом є, які роками моляться за своїх дітей, за синів і доньок, за молодь, за підлітків. І відповіді нема. Мене одна бабушка в церкві, я служив сім років в Києві, не один раз приходила і казала: я його лікую, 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 йому все гірше і гірше. Я її послухав, як вона його лікує, я сам втік би від неї. Я їй кажу, моліться за нього. Кажіть більше Богу про нього, чим йому про Бога. Ваша молитва має велику силу. Я пригадую, коли ми були дуже малі, <clears throat> нас тато маму відвозив ввечері на зібрання, а сам повертався і був з нами, дивився за нами. І чомусь він закривався в своїй кімнаті, молитовній, і плакав. Ми думали, чому плаче тато? І тільки тепер я розумію, це були молитви, щоб діти не втратили віру. Менше всього в своєму житті я чув від тата: цього не роби, цього не можна. Але його молитви я чув. І слава Богу, ми всі в церкві, ми служимо, тому що молитва має велику силу. Моліться, дорогі мої, за дітей, за молодь, за підлітків, один за одного моліться. Апостол Павло, великий апостол, і просить церкви, моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість і у всьому бажаємо поводитися чесно. Моліться за мене, просить, щоб я міг проповідувати сміливо. Це те, що зміцнює віру нашу. Не розчаровуємося, а навпаки, будуємо один одного в цій молитві.
Знаючи, що через те віра наша зросте. Через це ми міцніші станемо. Через те ми зможемо перемогти. Ще один момент дуже важливий. Я би хотів, щоб ми задали чесно собі відповідь, запитання і дали відповідь. Апостол пише Іуда про відступлення, про людей, які відійшли від віри, залишили віру. І далі, далі він каже, а ви, улюблені, будуйте себе як? В найсвятішій вірі вашій. Чим? Ми ж п'ятидесятники, молячись Святим Духом. Я зараз не говорю про тих, які люблять тільки покричати. Часто кажуть, той, хто кричить в церкві, кричить вдома. Я говорю про тих, які сповнюються Святим Духом. Коли останній раз Дух Божий наповнював нас? Коли останній раз ми себе так будували, що ми відчували, що віра наша зростає? Скажіть мені, який показник того, що віра зростає? Діла наші. Амінь. Діла наші. Пам'ятаєте, коли апостоли прес такий серйозний отримали від влади, вони прийшли, церква зібралась. Про що молилась церква? Господи, в той час, коли Ти простягаєш руку Твою, чудеса робити. Дай нам, рабам Твоїм, Слово Твоє говорити сміливо. І вони сповнились Святого Духа і пішли і проповідували Євангелію. Як світ чекає нас, людей, які мають віру, і в нас хочуть побачити діла, не тільки пусті слова. Моя мама лежала в лікарні, дуже тяжко хвора на ковід, в реанімації. І каже, біля мене помирають люди. Вони всі панікують, вони проклинають лікарів, проклинають Бога. А я в тих болях і ледве дихаючи, прославляю Ісуса Христа. І люди дивляться і кажуть, що з тобою? Я віру маю, слава Ісусу. Це люди, які сповнені Святого Духа. Пам'ятаєте, за Степана написано, ми сьогодні говорили про нього. Чоловік, який мав мудрість велику і віру від Бога. І коли він говорив, не могли протистояти його словам, бо там віра жива була. І навіть тоді, коли в його адрес летіло каміння, він міг підняти очі свої, і муж віри бачив Ісуса Христа, який чекав його, якого вбили. Але що він там побачив? Побачив Сина Божого, який піднявся, він не сидів, а піднявся і зустрічав героя віри. І апостол пише нам, ми навколо себе, мавши таку велику кількість хмару свідків, які свідчать нам про вірність Бога. І тому я би рекомендував би нам не розбиватись в вірі від обставин.
Любити Слово, любити молитву, сповнятися Святим Духом і пам'ятати, що сильним людям, людям, яких Бог хоче взяти в ту хмару свідків, часто доводиться роками чекати і, можливо, й не отримати. І, можливо, й померти без, без відповіді, але померти з вірою і не розбитися. Хіба це не чудово? Праведний, живий вірою буде, говорить Священне Писання. Коли? Пам'ятаєте, пророк каже: Господи, як це все може бути? Чому при таких обставинах, коли ти злішими людьми караєш свій народ, коли обставини прийдуть такі, що зруйнування прийде на народ твій, як мені бути? Пам'ятаєте, що він сказав? Я повинен бути спокійний. В той час, коли рухне все біля мене, плоду не буде, овець не стане. Що в мене залишиться? Господь Бог – сила моя. Це говорить віра. Господь Бог – сила моя. Тому, браття мої сестри, будьмо обережні. Не ставаймо в число тих лікарів, які лікують людей в церкві неправильно. Не нам судить. За що Бог дає людям віри, героям віри, страждання, болі, біль, біль, біль. І ці люди не втрачають віри. Я не хочу сьогодні говорити, що ми не повинні молитися за зцілення, за звільнення, що Бог не звільняє, Він звільняє. Але я хочу підкреслити сьогодні, що в Бога є ще інші свідки, які можуть крізь біль пройти і зберегти віру, і прославити Бога. Навіть помираючи, віддати хвалу Богові і сказати: праведник твій йде до тебе в небо, бо любить слово, любить молитву, сповнений Святого Духа, має діла такі, як слід, і має сміливість. Моє слово, слово підбадьорення особливо для тих, хто сьогодні в цьому зібранні втомлений. І твоя віра, вона хитається. Обставини тебе так накривають, що ти не хочеш ні їсти, ні спати, нікого бачити. І тобі складно. Я знаю, що складно. Але Дух Божий в цьому зібранні говорить тобі: не втрать віри. Не відійди від слова, не відійди від молитви, не відійди від церкви Господньої і побачиш славу Божу. Я переживав в своєму житті щось схоже, коли навколо в тебе все зруйновано. Я пам'ятаю, коли серед ночі прокидався від того, що велика біль і страждання, вони накривали мене.
Але я відкривав Писання, священну Божу Біблію книгу. І я читав слова: «Чому сумуєш, душе моя? Май надію на Бога». Це слово, яке відживлює душу мою. І Бог піднімав мене. Ви знаєте, що відбувається в житті людей віри? Так буває, що в одну мить щось міняється. І це приходить від Божого Духа. І Бог піднімає нас. Бог піднімає нас на висоти. І Бог нам в час страждань показує серед тої хмари свідків і Авраама, який чекав роками і ходив десь приходьком бувши, ходив, блукав, але він дивився з вірою вперед і бачив там батьківщину, якої Господь архітектор, якої Господь збудувався, щоб взяти там не тільки його, але й всіх нас, людей, які не втратили віру. Хай благословить нас Бог, ми йдемо до молитви. І перед молитвою дві хвилини візьму сказати ще свідчення. Свідчення з життя нашої сім'ї. В дві тисячі дванадцятому році у нас в сім'ї батьків дев'ять діток, я другий, всі менші. Тато зібрав нас усіх, вони приїхали з лікарні. І тато каже, в мами рак. І ми почали брати пости, молитви. Ви знаєте, кілька моментів, я пам'ятаю, коли в своїй молитовній кімнаті вранці перед роботою я просинався від того, що там молився батько. І ті молитви вони були особливі, то був великий вопль перед Божим лицем. Він шукав Бога. Ми брали піст, ми брали молитву, але ми бачили, що ми маму втрачаємо. Вона схудла на вісімнадцять кілограм, аналізи погані, постійні поїздки в лікарні, і там невтішні новини. І знаєте, одного ранку тато пізніше свідчив, вони їхали з Костополя в Рівне, і тато вранці молився Богу і казав: Господь, я так потребую слова від Тебе, моя віра хитається, я не знаю, як далі бути, дай мені слово, в Тебе так багато твоїх рабів, вірних пророків, скажи мені. І каже, вони їхали з Рівного вже, повертались з лікарні в Костопіль і дуже плакали. Прийшов якийсь такий пік, так стало складно. І каже, коли вони в'їжджали в Костопіль, позвонив телефон. Ви знаєте, є текст Писання, який каже, що не спить і не дрімає той, хто хоронить Ізраїля. Слава Ісусу! Одна сестра десь там на Поліссі, на городі вибирала чи клубніку, чи смородину. Їй Дух Божий сказав: лиши все, бери телефон, позвони в ту сім'ю і скажи, що життя в моїх руках, і я продовжую. Ви знаєте, через трохи часу до мами в палату зайшов лікар і сказав: я вітаю вас, у вас добрі аналізи, ви здорові. Таке чудо велике Бог зробив в нашому житті, в житті нашої сім'ї. Це великий Бог, це великий Бог. Але ви знаєте, що ще одне? Паралельно десь в той час наш друг, пастор один, який відкрив багато церков, його один син П'яниці його роз'їхали на машині. І він просив Бога: Боже, зціли, Боже, зціли. І Бог його забрав. Але знаєте, що Бог дав йому в той день на похоронному служінні, коли він його хоронив, дав слово, яке втішило його. Він ніколи не розкаже мені про те слово, бо це було відкриття для нього. І він далі йде і свідок той, який каже, що Богу буду вірити, навіть якщо нічого не стане. Богу буду вірити, навіть коли Бог біль мені вчинить, тому що я його люблю і я за ним іду. Давайте ми помолимося. Амінь.